двадцять п'ять жовтня о тринадцять год випав сніг, а через два роди родини години від ро, він розтанув, о котрій годині від снігу залишилися лише калюжі.
Години. Години. Він. Що треба зробити? Що тут тебе питають? Давай заново, по порядку.
Самый важный вопрос, що в тебе спитали?
Самый важный вопрос, скільки сніг розтав?
Нічого собі. Молодець.
Що молодець?
Перший раз.
Хімачуха.
Покажи палець.
Хватит снимать.
Що знімаю?
Пальця, пальця покажи середнього, щоб не знімав.
Хватит снимать.
Пальцем покажи. Що ти боїшся? Давай читай.
Давай, читать надо. Давай.
Давай.
Що тут написано? Перше речення заново.
Перше речення з двадцять п'ять.
Все речення.
двадцять.
Діма, не відвлікайся на мене.
Діма. Давай читай. Читай хорошо, давай. Бо ми так і на автобус опоздаємо з тобою, як будемо уроки так довго робити.
Це за один день, на секундочку. А нас ми вже два пропустили.
Ді...
Я вообще-то до утра буду робити.
Діма, Діма, читай речення.
Та двадцять п'ять плюс тринадцять.
Які двадцять п'ять плюс тринадцять? Де ти там плюс побачив?
А де мені побачить?
Я тобі просто сказав, прочитай речення.
Опять заново.
Да? Ну ти ж не ти ж прочитав, ти ж нічого не поняв, що там написано.
двадцять п'ять жовтня о тринадцять год. Хватит снимать.
Год та годині.
Я камеру показую.
Діма, давай.
двадцять п'ять жовтня о тринадцять год.
Год то скорочена година.
Випав
Що за дебільна тетрадка? Чого вони не могли годині написати?
сніг, а через два год години від він розтанув.
Години.
І що тут написано, розкажи в цьому реченні.
Е, Через тих два года розтане
Не года, а години.
А, години.
година.
Що таке година, знаєш?
Година.
Мабуть, не знаю значення слова година.
Це часи.
Він в часах розбирається? Ні? Не розбираєшся в часах даже? Мені кажется, вже надо, Діма.
Що давай?
Рішай задачу.
Так він не знає, що таке година, що він буде рішати.
Час.
Один час, два часа, три часа, чотири часа, а тут дві години.
О, о тринадцятій годині випав сніг.
Два часа.
Через дві години він розтанув.
Який час був через дві години після тринадцятої?
Два години. Після тринадцяти.
Ну, була тринадцята година, пройшло дві години.
Через дві години після тринадцяти. Це скільки?
Пройшло дві години, скільки? Який час був?
Що треба зробити?
На на подобної задачі все було плохо в Данії.
Ну.
Скільки ми летіли в самольоті? Діма.
тринадцять минут двадцять.
Скільки времени ми летіли в самольоті?
Не можна знімати це все?
Одина. Та блін, я